шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Провокація на Покрову. Останнє засідання Верховної Ради намагалися зірвати бійками, димовими шашками та стріляниною. Півсотні мітингувальників затримала міліція. Яка зараз ситуація біля стін парламенту, знає Ганна Бока. Вона з нами на прямому зв'язку. Ганно, з чого все починалося і чи вже завершилося? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Починалося все із закликів надати державне визнання ОУН-УПА. Рівно о дванадцятій годині полетіли димові шашки в центральні двері Верховної Ради а, парламенту. Хоча спершу люди сходилися на мітинг мирно, це переважно прихильники партії «Свобода». Їх з усіх областей сьогодні організовано звозили парторганізатори. Масову картинку навіть знімали професійною технікою. Таке зазвичай роблять для звітів після заходів. Але вже за кілька годин замість жінок та дітей перед центральним входом опинилися чоловіки в масках. Вони поводилися досить агресивно, відверто провокували правоохоронців. Далі все пішло, наче за сценарієм, як минулого року на Банковій. У хід пішли гайки, шурупи, саморізи, прив'язані до петард, димові шашки та зрив пакети. Просто залізяче каміння, усе це летіло в міліціянтів, є постраждалі. За офіційно, офіційною інформацією, п'ятнадцятеро правоохоронців в госпіталі і один журналіст. На щастя, як нам повідомили лікарі, тяжких випадків немає.
Они ходили, то есть они не тяжелые. То есть понятно, тут кому-то что-то там, петарда прилетела в руку, кому в голову. Ну, в принципе, ссадина, жить будет, отправлен в скорую помощь.
Частина провокаторів одразу після початку заворушення втікала по Грушевського вниз до Європейської площі. Правоохоронці затримали п'ятдесят осіб, відправили одразу в автозаки. Десь приблизно в цей же час почали з парламенту виходити народні депутати зі «Свободи». Серед них була Ірина Фаріон. Примітно, що вона не вона похвалила учасників заворушення і навіть не намагалася їх зупинити. Утім, за що боролася, на те й напоролася. Вийшовши з натовпу, вона мало не натрапила на одну, на один із зрив пакетів, які, які кинули її ж прихильники, її активісти. Згодом голова Верховної Ради все ж таки зупинив роботу останнє засідання Верховної Ради перед виборами. Хоча, наприклад, Мустафа Джемілєв виходив, казав, що задоволений сьогоднішньою роботою своїх колег, прийняли історичні закони для країни. Один, щоправда, не встигли. І перший президент України також засудив дії мітингувальників.
Ну, единственное, последнее, что не смогли проголосовать про визначення ОУН-УПА как воюющей сторону, не набрали достаточно голосов, но я думаю, на следующий раз мы наберем.
Прошу.
Я за те, щоб був, щоб були активісти, щоб були громадські організації, щоб боролися за незалежну Україну, відстоювали її, будували культурну демократичну державу. Але я проти того, коли, коли активісти дозволяють собі все, що вони вважають за необхідне.
Люди, які зранку сходилися майже на святковий мітинг, розійшлися в думках, чи досягли вони своїх гасел у такий досить агресивний спосіб.
Не потрібно було. Потрібно, щоб до кінця Рада пройшла. Це моя думка така.
Дуже розстроєна. Ми їхали зі Львова з такими намірами, що насправді сьогодні станеться щось таке, що в країні ми відчуємо, що ми щось зробили, що ми могли щось змінити. Але ми цього не досягли.
А у ці хвилини під стінами Верховної Ради мітингувальників уже немає. А, працюють криміналісти, а, уже підходять і прибиральники, поступово весь безлад а, розгрібають. Ну і правоохоронці е, і надалі а, стережуть громадський порядок. Студія.
Дякую, Ганно. Ганна Бока розповіла про те, що сьогодні відбувалося під Верховною Радою. Там був мітинг, бійки, димові шашки та стрілянина. Сутички під стінами парламенту супроводжували одразу кілька важливих голосувань всередині будівлі. В Україні з'явився новий міністр оборони, якого представив особисто президент. Остаточно затверджений антикорупційний кодекс, створено антикорупційне бюро і ухвалений новий закон про прокуратуру. Віднині позбавлено функції загального нагляду прокурорів над слідством. З'явилась стаття про кримінальну відповідальність за підкуп виборців, законотворчий прорив. Утім, затьмарили провокації біля парламенту. Подробиці можемо дізнатися у Марії Васильєва. Вона сьогодні працювала у Раді і зараз з нами на прямому зв'язку зі студією. Тож, Марія, вітаю і тобі слово.
За президента Порошенка з'явилась традиція. Щойно він з'являється у сесійній залі, депутати виявляють неабияку результативність у голосуванні за президентські та урядові законопроекти. Секрет у тому, що напередодні розгляду найважливіших для нього питань Петро Порошенко проводить закриті зустрічі з депутатами, де якось їх переконує. Сьогодні президент прийшов особисто представити свого кандидата на пост міністра оборони. Депутати звільнили Валерія Гелетея, якого громадська думка вважає винним у трагедії Іловайського котла, і так само дружно, навіть без улюбленого обговорення, призначили новим військовим міністром командувача Нацгвардії Степана Полторака. Президент нічого не сказав про вчорашні виступи солдатів Нацгвардії і чи вважає він, що це недогляд Полторака, натомість нахвалював його досягнення, так само, як до цього нахвалював власне Гелетея.
Практично з нуля створив Національну гвардію України. І під час останньої моєї поїздки до зони АТО, вона відбулася в п'ятницю, я поцікавився ставленням її учасників, в тому числі і рядових, до пана Полторака. Характеристики винятково позитивні. В кого не підніметься рука, щоб проголосувати за бойового генерала, патріота, професіонала і порядну людину.
За двісті сорок п'ять рішення прийнято.
Україна потребує миру. Гарантом цього миру може бути тільки сучасні, добре підготовлені, мобільні і добре оснащені Збройні Сили України. Я чітко розумію і знаю, що необхідно робити. Для цього мені потрібен час, ваша підтримка і допомога.
Під пильним оком президента депутати буквально за одну годину ухвалили новий закон про прокуратуру, кримінальну відповідальність за підкуп виборців і весь пакет антикорупційних законів. Власники заводів, газет, пароходів віднині будуть зобов'язані відкривати інформацію про те, яка саме фізична особа володіє цими активами. Для чиновників встановлюється цілий каскад перевірок походження їхніх статків. В Україні з'явиться антикорупційне бюро з широкими слідчими повноваженнями. Щоправда, щодо бюро громадські активісти забили на сполох, мовляв, за ніч закон вихолостили, прибравши звідти чимало важливих норм. Голова профільного комітету заспокоїв: єдина принципова правка – парламент дав собі право призначати і звільняти керівника антикорупційного бюро. Утім, і президент, і прем'єр лишились цілком задоволені.
Офшорна ера в Україні закінчилась. Тепер кожен чиновник буде як на ладоні. Всі рахунки, вся власність, всі компанії будуть розкриті, і ті, хто незаконно володіє, будуть притягнуті до відповідальності. З чим всіх і вітаю.
Плідність парламенту загальмувала, коли «Свобода» на честь річниці створення УПА зажадала включити до порядку денного законопроект про визнання УПА воюючою стороною у Другій світовій війні. Спікер Турчинов багато разів ставив це питання, але голосів щоразу бракувало. Свободівці, утім, не можуть не розуміти, що порушувати це питання у нинішньому складі парламенту марно через надмірну кількість регіоналів та комуністів. Хай навіть вони і вийшли із цих фракцій, але світогляду то не змінили. Проте близькість виборів, вочевидь, вплинула і під Раду «Свобода» скликала своїх прихильників, щоб підтримали встановлення історичної справедливості. Справедливість не встановили, натомість виникли заворушення. Прийшли люди під прапорами братства Дмитра Корчинського і, за словами очевидців, саме вони нібито і стали кидати вибухові пакети та каміння в охорону парламенту, стріляти по вікнах і намагались прорватись у Раду. Олегу Тягнибоку довелось йти і заспокоювати людей на вулиці. Тягнибок назвав призвідників заворушень провокаторами, від яких свободівці відмежувались.
Саме представники «Свободи» їх локалізували в окрему коробку. Зараз ми йдемо далі, і якщо провокатори тут залишаться, я думаю, що правоохоронні органи легко їх ідентифікують, без будь-яких проблем. Прошу? З нами вони ні не йшли, ні не підуть.
Крапку у провокаціях поставив спікер, пославшись на те, що у залі депутатів значно менше за необхідний мінімум двісті двадцять шість, він дотерміново закрив засідання, пообіцявши у разі потреби скликати позачергове. Соломія?
Дякую, Марія. Марія Васильєва розповіла, як сьогодні у Верховній Раді ухвалили історичні закони. Терористи обстріляли передмістя Маріуполя з градів. Є жертви серед мирного населення. За даними прес-центру АТО, спочатку бойовики випускали міни, а потім в селищі Сартана прилетіли шість ракет від градів. Загинули п'ятеро мирних жителів, ще десятеро дістали поранення. Також напружена ситуація зберігається поблизу Донецького аеропорту, міста Щастя та під Дебальцевим. Крім того, за даними групи «Інформаційний спротив», в районі Новоазовська терористи проводять перегрупування і навчання. У цей населений пункт за сорок кілометрів від Маріуполя прибула колона з боєприпасами та підрозділ спецпризначенців ГРУ. Військовослужбовці вже не приховують своєї приналежності до Збройних сил Росії. Терористи й далі ведуть вогонь по позиціях українських військ. З градів обстріляли наші війська поблизу селища Тоненьке. За минулу добу в зоні АТО загинуло семеро українських військовослужбовців, шестеро з них унаслідок підриву на мінах і розтяжках, встановлених терористами, кажуть у ер ен бе о.
Ми закликаємо мешканців звільнених територій та районів, які знаходяться поза територіями, які контролюються терористами, а також на територіях, які контролюються терористами, бути надзвичайно пильними. У випадку виявлення будь-яких розтяжок, підозрілих предметів, схожих на предмети, як снаряди, гранати, вибухівку, обов'язково повідомляйте про це за телефоном сто один.
Запеклі бої нині тривають біля міста Слов'яносербськ на Луганщині. Це межа між зоною АТО та територією, яку контролюють сепаратисти. Бойовики обстрілюють блокпости Нацгвардії. Надходить інформація про поранених та загиблих. Голова Луганської ОДА заявляє, зв'язок із блокпостами втрачено. Туди направлено підкріплення регулярних збройних сил та Нацгвардії. Деталі дізнаємося у Євгенії Цвітанської. Вона зараз працює на Луганщині і вже на прямому зв'язку зі студією. Женю, про що тобі відомо про ситуацію в Бахмутівці та яка зараз ситуація у прифронтовому Сєвєродонецьку? Тобі слово.
Привіт, Соломія. Справді зараз дуже напружена ситуація в околицях Сєвєродонецька, куди нині перенесли обласний центр Луганщини. А терористи напали на блокпости Національної гвардії. Це тридцять перший та тридцять другий блокпост. Він з'єднує а, селище Новотошківка із Луганськом. А ці блокпости, вони охороняли трасу, яку в народі називають а, Бах-, Бахмутівка. А, там зараз тривають запеклі бої. За даними голови Луганської обласної адміністрації Геннадія Москаля, нині туди відправили підкріплення. Є інформація і про поранених, і навіть про загиблих, але вона нині уточнюється.
Между блокпостами сепаратисты окружили, поставили свой блокпост. Получается, на расстоянии три с половиной километра. И, получается, взяли в окружение человек двести. Это я связывался где-то час-полтора назад, тридцать первого клапана. Говорит, что на тридцать втором полностью разбиты три БТРа, взорваны. Погибло двадцать человек, но раненых неизвестно сколько.
Я нагадую, що інформація про загиблих не підтверджена. Це не підтвердили ані у штабі АТО, ані у Нацгвардії. Бійці попередили керівництво АТО про складну ситуацію та оточення. Ну а нині в самому Сєвєродонецьку ситуація спокійна, але повсюди видно наслідки запеклих боїв. Деякі будівлі потрапили під прямі танкові обстріли. Ну а взагалі за містом, кажуть бійці, краще не їздити, особливо вночі, бо ж працюють диверсійно-розвідувальні групи. Ми об'їхали місцевість у радіусі сорока кілометрів. Тут щільні зелені насадження, озера, в принципі, відкрита територія, тож розвідувально-диверсійні групи проникають сюди постійно і вони налаштовують українське населення проти української армії, проти влади, ну і підігрівають настрої і кажуть, що ця територія не контролюється українськими військовими, хоча вона контролюється. Останнім часом затримали дві такі диверсійно-розвідувальні групи.
В середньому по чотирнадцять-п'ятнадцять чоловік, які тут е, з певними завданнями перебували на цій території і мали на меті провести ряд е, диверсійних актів підривного характеру.
Поймали э, женщину, двух мужчин. Занимались корректировкой, наводили артиллерию по нашим позициям.
Ну, аби відслідковувати ситуацію в околицях, добровольчий батальйон «Золоті ворота» облаштовує пересувні блокпости та переїжджає з ними протягом ста двадцяти кілометрів у напрямку міста Щастя. Там досі тривають запеклі бої, наші бійці потрапляють під обстріли по кілька разів на день.
Город Попасная постоянно подвергается обстрелу со, обстрелу со стороны сепаратистов и страдает ежедневно, страдает от обстрелов, это город Счастье. С Веселой горы сепаратисты обстреливают ТЭС, стрельба из градов, из, миномет, из минометов, из гаубиц.
Ну і а поки складна ситуація на трасі Бахмутка, сьогодні ввечері під Щастя, щоб укріпити там свої позиції, поїде нова група добровольців, бійців «Золотих воріт». Вони прибули на ротацію, сьогодні їх тренували на полігоні. Хлопці кидали гранати, стріляли із протитанкового гранатомета. Дехто брав його в руки перше, але в більшості випадків бійці справлялися з завданням і вже завтра поїдуть в сторону Щастя, де реальні бої тривають.
Дочь э, прятала ботинки, чтобы папа не нашел. Говорит: папа, я тебе ботинки спрятала, все, ты их не найдешь и никуда я тебя не отпущу. Тяжело рассказывать.
Ну і починає підтверджуватися інформація про поранених під Бахмуткою. То в Лисичанськ вже направили п'ятьох поранених, тобто інформація підтверджується. Будемо слідкувати. Соломія.
Дякую, Женю. Євгенія Цвітанська працює зараз на сході України. Про складну ситуацію там вона розповіла наживо. У Сімферополі знайшли мертвим одного зі студентів, які напередодні зникли у Криму. Двоє друзів кримських татар Артем Дайрабеков та Белял Білялов учора не повернулися додому. Їхні телефони не відповідали всю ніч. А сьогодні зранку тіло Білялова виявили на околиці міста. Правоохоронці окупованого півострова офіційно ситуації не коментують, а неофіційно кажуть, що вісімнадцятирічний загиблий отруївся так званим спайсом – синтетичною сумішшю для куріння. Його товариша Артема Дайрабекова медики врятували. У соцмережі хлопець повідомив, що з ним усе гаразд. Водночас в інтернеті з'явилася суперечлива інформація. Голова фонду «Крим» у Польщі Риза Асанов повідомив, що хлопців знайшли зі слідами тортур. Останнім часом в окупованому Криму зникли вже кілька юнаків кримських татар. Одного знайшли повішеним, доля трьох досі невідома. Ебола вбиває вже у Європі. В Німеччині від сумнозвісної лихоманки помер п'ятдесятишестирічний суданець, що працював в ООН. Минулого тижня чоловіка доправили із Ліберії до клініки у Лейпцигу із симптомами смертельної хвороби. Проте п'ять днів інтенсивної терапії не дали результату. Пацієнтів з підозрою на вірус шпиталізували також у Бельгії та Польщі. Чоловік, що перебуває на карантині в Брюсселі, нещодавно повернувся із Гвінеї, а польський пацієнт працював у Німеччині із вихідцями з Африки. Там спалах лихоманки розпочався навесні, жертвами стали вже чотири тисячі людей. День захисника України чотирнадцятого жовтня, замість Дня захисника вітчизни двадцять третього лютого. Президент Порошенко своїм указом скасував червоний день радянського календаря двадцять третього лютого і зробив сьогоднішній день День УПА та українських козаків офіційним святом Днем захисника України. Щороку двадцять третього лютого українці традиційно вітали всіх чоловіків із Днем захисника вітчизни ще з радянських часів. В Україні це свято на офіційному рівні затвердив президент Кучма у дев'яносто дев'ятому. Ставлю крапку у цьому випуску. Більше новин розкаже Наталка Мосейчук в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Ну а я прощаюся до завтра. Зустрінемося за добу.